Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про патину. Покажу, як я наношу патину. Два варіанти. Перший варіант, так як ось ви бачите, все обклеєно, тільки лишив для патини. Другий варіант просто проходимо і перетираємо, тому що задавали мені питання в попередньому відео, що там так пройшов патиною. Пройшов, тому що так потрібно. Якщо я проходжу патиною, у мене виріб на півтори тисячі гривень получається дорожчий, тому що патина, наждачки і, само собою, робота. Якщо замовник не хоче платити, то хай вибачає. Так що отакі справи. Взяв я патини двісті грам. Зараз я вам покажу ціну, якщо камера сфокусується. Так, ось ціна сто тридцять гривень. Так, де воно, де воно? Ще не хоче. Так, пішло. Ефект старіння. Бачу. Літр шістсот п'ятдесят шість, двісті грам, сто тридцять гривень. І, само собою, на стіл все обійшлося, тому що кажуть, що там за триста гривень можна покрасити стола. Хоча стіл невеликий кухонний, але матеріалу йде. Так що якось так. Красити буду отаким маленьким пістолетом, тому що тут є регулювання давлення воздуху, мені він великий не потрібен. Зараз, як будемо красити ножки, я вам покажу на аерографі, але там такого нема, він дуже розпилює. Так що ставлю камеру і проходимо. Так, налив патини, все відрегулював і пробуємо легенько наносити. Чим хороший цей варіант, не потрібно нічого перетирати. Просто зняли скотч і все готово.
Так, на цьому все. Зараз чекаємо минут п'ять, воно трохи підсохне і можна це все знімати. Пройшло у нас п'ять хвилин, можемо знімати скотч. Скотч беріть малярний, тому що, щоб хорошо відставав від емалі, тому що може з емалею піти. Все, на цьому все, нічого нам не потрібно перетирати. Легенько скотч-брайтом проходимо і скриваємо лаком. І столешниця готова. Так що якось так. Ідемо проходити другий варіант. Так, друзі, другий варіант, як я буду проходити оці канелюри. Я їх не заклею, так як вони є. Тільки заклеїв боки і отут де ножка. На цьому все. Чим буду проходити? Буває, проходжу отаким аереографом, але тут нема регулювання воздуху, тому що він, як для мене, багато напилює. Тому отакий самий простіший варіант, маленький пістолетик китайський, і на цьому все. Я вже відрегулював і отак. Тут же краще ви. А тут проходимо повністю. Ну, отакий, в принципі, варіант. Хай все сохне. Покажу, як буду вже перетирати. Так, друзі, другий день перетираю патину. Як бачимо, проходили, як воно все вийшло. Чим буду перетирати? Отаким зеленим скотч-брайтом. Я його беру в таких пластинах, врізав скільки мені потрібно. І на цьому все. Самий кращий варіант для перетирки. Головне, щоб все гарно висохло.
Весь процес я знімати, показувати не буду. Покажу на одній ножці, як воно все виходить. І головне ще один плюс, як будете проходити, щоб було все якісно. Треба, щоб емаль сутки сохла, щоб гарно висохла, щоб потім можна було це все перетерти. Бо якщо швиденько там, якщо вам треба, то можна і через часа два це все робити. Але якщо хочете якісно і за це заплачені гроші, то треба трохи почекати. Так що якось так. Отак воно все виглядає. Зараз я візьму камеру. Бачимо, як виходить. Можна сказати, все готове. Зараз всі ножки перетру, скриваю лаком і виріб готовий. Лаком я не буду показувати, тому що, я думаю, немає потреби і це все час. Так що на цьому буде, друзі, все. Всім дякую за увагу, покедова і пока.